На Водохреще близько півтисячі полтавців прийшли освятити воду до першого водозабору. Полтавка Надія тут вперше долучилася до обряду. Каже, цілющість йорданської води перевіряла на собі і рідних.
Я на дітках, на внуки от відчула це. Він болів, починав плакати, як маленький був грудний. То водичкою мою його три рази, і все хорошо.
Активно користуються свяченою водою у побуті, тож запасаються нею на цілий рік для себе і друзів, розповідають полтавці.
Ми приймаємо, коли там щось, щось болить, от, діточок обмиваємо.
Обов'язково е, кропимо вугли в дворі, в домі, п'ємо воду обов'язково.
Коли хворію, можу випити.
А ще де?
Е, ну, умиваюсь після водохреща часто дуже.
Освячення води дев'ятнадцятого січня у Полтаві-водоканалі проводять із дві тисячі третього. Традиційно богослужіння здійснює митрополит Полтавський і Миргородський Филип. Владика порадив окропити цією водою оселю, а також споживати її протягом року.
Ми віримо, що Господь таким чином теж допомагатиме нашому народу, нашим людям подолати всі ті гаразди, негаразди, проблеми, труднощі, яких так багато в нашому сьогоденні.
Пенсіонерка Ірина Дмитрівна вірить, після освячення митрополитом вода стає цілющою навіть із-під крану. Говорить, ковток на чиє серце, бадьорість на весь день.
Її можна пити, вживати, і вона дуже полезна і целебна. Даже вода може стояти год, оця, то нічого в неї не заводиться ніколи. Вона чиста джерельна вода.
Відчути чудодійні властивості освяченої води тепер полтавці можуть із-під крану у своїй оселі. Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.